Нещодавно до Стаса приїхав на СТОшку клієнт, якому ми пригнали автомобіль зі Штатів. Ото синій Prius.
Ага.
Ну, я дивлюсь, ну класна машина, людина ще на ній двушку зекономила. Як зробити от людям, які дивляться це відео?
Так і так буде економія. Ти ж розумієш, ну, якщо хтось думає, що нахіра брати Prius для того, щоб він приїхав за 15 з Штатів, якщо він тут 16, то це зовсім інше не Prius. Треба подивитися той автомобіль, за скільки він був взятий, як він відремонтований і так далі. І так далі. Тобто, з якими він пошкодженнями був. Да? Тобто, приємніше, коли ти береш автомобіль, не розвалена морда, да? Там, поміняли там крило, бампер, фару і все. І на цьому все нормально з машиною, подушки не стріляні, то не стріляне. Тобто ти розумієш, що в тебе цілий автомобіль і він не коштує там 16. Тому що, ну, не будуть продавати автомобіль за 16, той, який став там в 15,5. Ну, може, там чисто якийсь срочничок, гроші потрібні ще. Ну, десь отака ситуація. Люди не заморажують на півгода 15 тисяч доларів, щоб заробити, блін, з них там 16. Це моє чисте мнение, а ви собі там як хочете, так його розвивайте. Тобто автомобіль в Штатах в будь-якому випадку це економія. Якщо бюджет вже більш 10 тисяч доларів, це економія від полторухи. Тобто від 100% від полторухи, але ви берете машину ту, яку ви хочете. Якщо цікаві автомобілі зі Штатів, 500 доларів послуга коштує під ключ.